Вас вітати на каналі Юридична барахолка. Сьогодні хочу вам повідомити про те, що ціни на електроенергію для населення не зміняться до кінця опалювального сезону, тобто тарифи залишаться такими ж самими. Уряд ухвалив постанову про внесення змін до постанови Кабінету міністрів України від 5 червня 2019 року. Таким чином, пільгові ціни на електричну енергію для побутових споживачів будуть зберігатися протягом осінньо-зимового періоду до 31 березня 2023 року. Нагадаю, що ціни на електроенергію для населення були знижені з 1 жовтня 2021 року. Фіксований тариф становить для індивідуальних споживачів 1 гривня 44 копійки за 1 кВт при споживанні до 250 кВт на місяць. Якщо ж ви споживаєте більше, в такому випадку сплачуєте 1 гривню 68 копійок. 1 гривня 68 копійок за кіловат, незалежно від обсягу споживання. Ця норма спрямована для колективних побутових споживачів, для гуртожитків, для юридичних осіб, які є власниками або балансоутримувачами майна, що використовується для компактного поселення внутрішньо переміщених осіб у частині задоволення власних потреб внутрішньо переміщених осіб у дачних та дачно-будівельних кооперативах, садових товариствах, гаражно-будівельних кооперативах та на технічні цілі та освітлення території для релігійних організацій в частині використання електричної енергії для комунальних побутових потреб. Також цей тариф діє у багатоквартирних житлових будинках при використанні електроенергії для технічних цілей роботи індивідуальних теплових пунктів, котелень, ліфтів, насосів, домофонів та освітлення дворів, східців і номерних знаків. Водночас постановою цей перелік доповнений цілями споживання на аварійне та евакуаційне освітлення, протипожежні системи, системи вентиляції, димовидалення та кондиціонування та системи сигналізації та авіаційні маяки. Тому з 1 листопада тарифи не зміняться на електроенергію. До 31 березня 2023 року ми можемо з вами користуватися за наявними тарифами на електроенергію. Підписуйтесь на канал Юридична барахолка, бережіть себе та свої сім'ї.